Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем долоні сміху, кинем всім гостям на втіху, нашорошим наші вуха, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято та й почнем наше заняття. Діти, сьогодні ми поговоримо про найдорожче серці кожної людині – нашу батьківщину. Ми постійно вживаємо слово рідна земля, рідний край. А як зрозуміти це слово? Чому вони для нас найдорожчі? Давайте послухаємо віршик, що таке батьківщина?
Україна, рідний край, поле, річка, синий гай, любо, стежкою ти тут беремо та і ти.
Так, Україна – це наша земля, рідний край. І ця Україна – це наша батьківщина. Там, де ви народилися, там, де ви живете, це і є батьківщина. Діти, а пригадайте прислів'я про батьківщину і скажіть мені, будь ласка.
Батьківщина мати, умій за неї постояти.
Всюди добре, дома найкраще.
Наша слава українська держава.
Гарні розказали прислів'я. Я ще добавлю. Кожному мила своя сторона. Людина без батьківщини, що пташка без крил. А зараз давайте пограємо в гру «Утвори слова». Я буду говорити речення, а ви будете додавати до слова останнього префікс «най». От послухайте. Отже, Україна для нас не просто рідна, а найрідніша. Добре, тепер слухайте далі. Україна у нас не просто гарна, а найгарніша. Україна у нас не просто чарівна, а найчарівніша. Україна у нас не просто щедра, а найщедріша. Україна у нас не просто співуча, а найспівучіша. Молодці! Україна у нас не просто багата, а найбагатша. Ви сказали, що Україна багата. А чим багата наша держава? Давайте пограємо в гру. Я буду промовляти слова. Якщо назва не є в Україні, ви плещете в долоні. А якщо немає, то тупотіть ножками. Річка, Моря, гори, океан, ліси, міста, пустеля, квіти, пшеничні поля, джунглі. Які ви молодці! А зараз подивіться, наша Україна має державний символ. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшениці, колір хліба, зерна, і це колір сонця. Без нього, без його тепла не дозріє врожай і не буде хліба. А синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води.
Прапор – це державний символ, он є кожної держави. Це до всіх ознаки сили, це до всіх ознаки слави.
А національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої держави, нашої державної єдності. Для гімну України написані слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. А ось карта України. Яка вона? Різнобарвна, кольорова, квітуча. Пригадаймо вірш про Україну.
Мелий ніжний цвіт, соняхи калини. Це найкраще на землі наша Україна. І дитячий наш садок, школа і родина, все це рідна назавжди наша Україна.
В Україні є багато мальовничих сел та великих міст. Та в кожній країні є одне місто, найкраще, найбільше, найголовніше – це столиця. Як називається столиця нашої України? Так, Київ. І зараз ми з вами будемо подорожувати на літаку до Києва. Рученята ставимо ось так. Ось і вийшов у нас літак. Він летить стрілою, мчиться, вирушає до столиці. Ось і Київ вже над нами із високими домами. Широченний ось майдан, золотоверхий храм. Ось Дніпро прозорі хвилі, люди тут живуть привітні, милі.
Ось і прапор на вітру розвивається, до дітей вітається, посміхається. Молодці малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати "Україна моя батьківщина". Якщо ми подивимось на цей малюночок, то ми можемо побачити, що це українка. І круг неї квіти. Ми можемо сказати, що вона схожа на Україну на карті. І ось у мене ось такий листочок я підготувала. Ми будемо робити нашу Україну, свою батьківщину. Для цього нам потрібні ось такі пензлики, палички, я їх зв'язала, диск, серветочки і, звичайно ж, фарби різних кольорів. Спочатку візьмемо диск, прикладемо зверху нашої мапи України і проведу, це буде в нас сонечко. Веду по контуру жовтий колір, лучики нашого сонечка краєшком пензлика. І зафарбовую, не заходячи на нашу мапу. Ось так акуратненько наше сонечко малюємо. Ось таке у нас сонечко вийшло жовтого кольору. Розділимо нашу мапу пополам. Угорі ми зафарбуємо синім кольором, візьмемо ось такі палички, вмакнемо в синю фарбочку, будемо ставити крапки по всій нашій мапі України, одна біля одної, ось так штампуємо за допомогою наших паличок чарівних, ось таких синього кольору. Це у нас буде чисте небо голубе, мирне, бо ми хочемо жити в мирі, злагоді. І ми ставимо швиденько, можна навіть отак швидко-швидко. От. Одна біля одної заповнюємо нашу мапу. З другої сторони наших паличок ми набираємо жовтий колір і ставимо жовті крапочки ось такі, не виходячи за лінійку нашого малюночка.
Ось так. Акуратненько. Бо коли з'єднується жовтий із синім, то получиться зелене. І тепер намалюємо соняшник, бо соняшник – це символ нашої України. Бо візьмемо коричневий колір, точку намалюємо половинку нашого соняшника. Зафарбуємо коричневим кольором. Ось так. З однієї сторони і з другої сторони зафарбуємо коричневим кольором куточки. Тепер пензлика помиємо добре, нашого пензлика, щоб він був чистенький. І наберемо жовтий колір, будемо ставити ось такі пелюстки біля кожної нашої півкульки, ось такі соняшника пелюсточки. Пелюсточка біля пелюсточки. У нас вийшов такий гарний соняшник. А тепер зробимо вправу для очей. Очі вгору, очі вниз. Ти швиденько не дивись, вліво, вправо і на носик. Зробимо вправу для очей. Для того, щоб намалювати тоненькі полосочки, можна використовувати любі карточки пластикові, мазати краєшок жовтою фарбочкою і поставити ось таку рисочку. Одну, другу, третю, з другої сторони. Одна, дві. Це в мене будуть колоски. Візьмемо ось таку паличку ватну, зламаємо її трошечки вгорі і будемо набирати жовтий колір, малювати колосочки. Як це їх робити? Ми беремо, ставимо спочатку угорі, примакуємо, і зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа. Ось такі у нас виходять колосочки.
Тепер беремо червону фарбочку, паличку, намочіть її і набрати фарбочку. Ставимо крапочки нашою фарбочкою. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Така у нас вийшла квіточка. Ми можемо поставити всередині чорну крапочку. Ось так. І наші квіточки стали схожими на маки. Тепер ми можемо взяти жовтий колір і поставити на соняшнику, наче насіннячко. Ось так. У нас вийшов дуже гарний малюнок, який ми назвемо «Моя Україна, моя Батьківщина». Віршики знаєте про нашу батьківщину, про нашу Україну? Розкажіть, будь ласка.
Ти зуб мов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Живуть у мирі любові, на Україні війні нові.
А на цьому наше заняття, діти, закінчилося. До побачення, до нових зустріч!